Вітаю! Сьогодні розберемо функції чоловіка і дружини. І на якому місці в своїй системі відносно чоловіка ви стоїте: на місці дитини чи на місці мами. Отже, для початку. Уявіть перед собою фігуру мами. В кожного вона буде своя якась. Але які основні функції у мами? Турбота. Тобто, зазвичай мами що говорять? Чи ти поїв, і ти поїш, бо буде холодне, чи ти зробив уроки, з тим не ходи, туди не ходи, чи ти вдягнув чисті шкарпетки, чи ти вдягнув чисті труси, ту сорочку не вдягай і тому подібне. Дальше. Тато. Тато в нас про що? Ти чого так нафарбувалася яскраво? До 10-ї години, щоб ти була вдома, ти не так вдягнулася, спідниця закоротка, з тими хлопцями ти не будеш ходити. Це в нас більше про тата. Незважаючи на те, чи в когось був тато, чи не було в житті в дитинстві, але все ж функції тата вчити кататись на велосипеді, наприклад, вчити ловити рибу, вчити закручувати лампочку. Тобто тато передає нам свій досвід. Мама більше про турботу, тато передає досвід. І тато і мама – фігури вищого порядку. Вони з самого маличку наші вчителі. Вони нас вчать. Це гаряче, це холодне, це автомобіль, це телевізор, це кружочок, тут сонце, як там корова каже, качечка каже. Не пхати пальці в розетку. Це в нас все про батьків. А тепер, хто такий чоловік і дружина? Коли чоловік і жінка заходять в стосунки як партнери, вони на рівні. Про що стосунки на рівні? Це про те, що ніхто нікому нічого не винен і не зобов'язаний. Єдине, що ви один одному зобов'язані, це дотримуватись і не порушувати особисті кордони. Це повага до особистих кордонів один одного. Тобто, якщо ви заходите вже в стосунки і зразу з позиції, з претензіями «ти мені щось повинен», там вже не йде про партнерів, там вже не йде про чоловіка. Ви зазвичай запихаєте в чоловіка тата. Як це відбувається? Давайте спочатку. Перше. Він повинен приносити більшу основну частину грошей в сім'ю, забезпечувати сім'ю. І тут ви запихаєте у свого чоловіка тата.
Тому що зазвичай тато забезпечує сім'ю. Тобто ви відкрили холодильник, там є продукти, щоб готувати, там, наприклад, їсти, і вас не цікавить, де вони взялись і скільки вони коштують. У вас є телефон гратися, вас не колихало, де він взявся і звідки. Там гроші в тумбочці, у вас є одяг, у вас є сумочки. І ви не знаєте, вони просто у вас є, вас забезпечили. Це все функції батьків – забезпечувати дитину. Тобто чоловік вам, грубо кажучи, нічого не повинен. Так само, як ви йому нічого не повинні і не зобов'язані. Тепер наступне, ще в нас таке є в жінок. Ну, чоловік, він ж має радитись зі мною. Ми ж сім'я, ми маємо радитись. В такому випадку ви стаєте на місце мами для нього, а в свого чоловіка запихаєте сина. Що він з вами має радитись. Він має говорити, а можна я піду там пиво поп'ю з пацанами, а можна я на рибалку з'їжджу, а ви йому даєте непрохані поради, на ту роботу не йди, так не роби, знайди іншу роботу, там мало платять, туди ти не підеш, цю сорочку ти не вдягнеш. Ти маєш мені сказати, коли ти повернешся, коли ти будеш вдома, де ти пішов, куди ти пішов, з ким ти пішов. Це все функції мами. Так само, як чоловіки запихають у свою жінку дочку. Тобто вони їй також, а куди ти пішла, а з ким ти будеш, а коли ти прийдеш, а в чому ти пішла і тому подібне. Дорослі люди не відчитуються одні перед одними, куди вони йдуть. Але просто послухайте, це не про те, що гримнула дверима і пішла, нічого не сказала. Це не про те, що от я тобі нічого не скажу, я пішла. Тут наголос в тому, що не відчитується. Ви можете сказати, я там повернусь за 2 години, але ви не зобов'язані, так само, як ваш чоловік. Тобто, якщо хтось там кудись іде, який у вас конект, контакт, це вже залежить від того, як ви вибудували свої стосунки. І коли ви, наприклад, телефонуєте до чоловіка, котрій годині ти будеш, чи через скільки ти там будеш, не з позиції, а де ти, а що ти, а коли ти будеш, а чого так довго. А, наприклад, ви телефонуєте дізнатися, ви там, не знаю, м'ясо запікаєте, і щоб воно було готове і гаряче ще, ви просто телефонуєте дізнатися, коли він, наприклад, буде. Все, не з позиції, де він, чого він так довго і з ким він. Наступне. Чоловік не психолог, чоловік не подружка.
Не потрібно на нього навалювати про манікюри, про якісь плітки, про ваших подружок, про педикюри, хто з ким спить, хто де ходить. Ну, тобто він не зобов'язаний це вислуховувати. Так само, як і ви про його друзів. Але якщо ви там, чи чоловік, чи ви самі проявляєте інтерес, наприклад, запитали, тоді можна поговорити. Але він не зобов'язаний вас вислуховувати. Він не ваша подружка. А тепер всі дружньо закидали мене тапками, так для чого ж мені чоловік? Чоловік – це той, хто знаходиться з вами поруч. В нього, так само як у вас, є своє життя, є якась своя окрема історія, своє окреме життя. Ви сепаровані від нього, він сепарований від вас. Ви самостійно реалізуєтесь. Ну, є випадки, коли сімейні там справа чи бізнес, але ви самостійно реалізуєтесь. І у вас двох є спільне сімейне життя. Сім'я. Там, де ви обговорюєте сімейні питання. Наприклад, куди ви поїдете разом відпочивати? Чи, наприклад, ви кажете, я там в п'ятницю зустрічаюся з подругами, він окей, я там в суботу їду на рибалку з пацанами. Не для того, що відчитатися, а для того, щоб підлаштувати свої плани, чи вас не накладається, наприклад, чи ви не зайняті в один і той самий час. Але, наприклад, вас там подруга запросила в неділю вечором десь на каву, так? А чоловік каже, ну, вибач, я також зайнятий, мені там також треба поїхати кудись. Що робити з дитиною? Перший варіант. Шукаєте, домовляєтеся, чи хтось може посидіти з дитиною. Няня, бабусі, дідусі. Якщо таких немає, тоді ви як дорослі люди спокійно через діалог вирішуєте це питання. Без криків, без емоцій, без наїздів. Спокійно, як дорослі люди. Окей, поїхали далі. На багатьох сесіях ви запитуєте, ну, чоловік має там захищати, підтримувати, хвилюватися, турбуватися. Але ви ж розумієте, що, наприклад, функції турбуватися, опікатися – це вже більше про функції мами, там захищати – це про функцію тата. І ви знову в нього запихаєте тата або навіть маму. І це те ж саме стосується чоловіків, що ви в жінок запихаєте маму або дочку. Наприклад, ви від чоловіка щось хочете, але чоловік, так само, як і жінка, має право відмовити.
Якщо, наприклад, щось хтось не хоче, маєте право відмовити. Наприклад, ви телефонуєте, от у мене там в машині масло закінчилось, та чоловік каже, ну вибач, я там зараз зайнятий, чи я втомився дуже після роботи. І ви, як доросла жінка, вирішуєте цю ситуацію. Наприклад, їдете на СТО. І ви це нормально, адекватно сприймаєте. Між дорослими людьми немає образ. Ображаються маленькі діти. Так само жінка. Жінка не повинна, не зобов'язана готувати їсти, видраювати квартиру до блиску. Вона не зобов'язана, вона цього не повинна робити. Єдине, що повинна робити жінка, це забезпечувати безпеку дітей. Тобто, щоб вони були нагодовані, щоб вони мали в що вдягнутись, щоб вони були взуті, щоб вони мали дах над головою, мали де жити. Це, в принципі, основна функція жінки в стосунках. Але пам'ятайте, що чоловік – це не ваша дитина. Якщо ви, наприклад, з дитиною поїхали кудись в гості чи відпочивати, і вам чоловік телефонує, що і кричить, а холодильник пустий, а де моя їжа, а чого ти не наготувала? Ви зразу розумієте, що ви запхали в себе маму для чоловіка. Що це кричить на вас не ваш чоловік, а ваш син. Тому що дорослий чоловік сам потурбується про те, щоб поїсти. Ми живемо в такий час, де можна навіть замовити доставку їжі під двері. Просто нікуди не потрібно виходити, можна доставку їжі замовити. Він може сам потурбуватися про те, щоб поїсти. Це з таких основних функцій чоловіка і жінки. Просто ви зразу без емоцій, вірніше на емоціях не починайте там матюкатися, прослухайте ще раз. Спокійно і свідомо. Узагальнюємо. Функція чоловіка і жінки в стосунках. Це бути поруч один з одним, але мати своє життя. Поза спільним сімейним життям ви маєте своє життя. Ви реалізовуєтесь незалежно один від одного. Відслідкуйте в своїх стосунках, ви на місці кого стоїте? На місці жінки, на місці мами чи на місці дитини.
Тому що зараз будете казати, от чоловік такий, та, чоловік може бути такий, але якщо ви погоджуєтеся бути на місці його мами, ну, відповідно, він погоджується бути на місці сина для вас. Якщо ви погоджуєтеся бути на місці дитини відносно чоловіка, то ваш чоловік, відповідно, погоджується бути на місці тата відносно вас. Це все, в принципі, домовлено і несвідомо один з одним ви на це погоджуєтесь. Я вас нічого не заставляю, просто можете подумати, поприкидати, яка у вас вигода буде в тих стосунках, що ви зараз є, і яка у вас буде вигода і які будуть наслідки, якщо ви зайдете в стосунки на рівні.